Нова поставочка, новинка, це такий чехол на стілець, е, на стілець з спинкою. Ось такого плану. Бачите, стілець, коли у вас е, є дерев'яна спинка, яку не треба накривати, просто е, накрити чехлом е, саму сідушку. Значить, у нас е, в- один коштує сорок дев'ять гривень, у лоті буде тридцять штук, тисяча чотириста сімдесят лот, різні кольори і різні упаковочки. Є ось така упаковочка чотири штучки, а ось така упаковочка, тут буде шість штук. Розмір тут класичний, він універсальний, підходить під різні розміри, так? Е, не вказано на, на упаковочці. А, от є М-ка, М-ка.
Сімка.
Так, вони всі М-ка, М-ка це ось такі. Ну, на класичне крісло. Воно так класно зроблено, що тут є е, ось такі гумочки, їх тут можна ще за- е, защіпатися, можна собі ще чуть-чуть підтягнути їх. І тут є ось така, е, м, ну я не знаю, як це правильно сказати, хл- хлистик такий, та, на замочку, що воно класно фіксується ось тут у, біля основи крісла. Значить, сорок дев'ять гривень одна штучка, е, якісний такий поліестер, він, е, гарний, такий стильний і м'який на дотик. І будуть, е, м, чотири кольори. Це ось такий кофейний, ось такий сірий колір. Покажу вам ближче. Ось такі будуть сірого кольору. Так? Е, ось такий, е, молочного кольору. Е, лот буде з різних кольорів складатися, тридцять штук, сорок дев'ять гривень, десь тисяча чотириста сімдесят лот. Ось такий молочного кольору і чорні ось такі. Чорні ось такі. сорок дев'ять гривень одна. Ло-, е, в упаковочці, більшій упаковочці шість штук, в меншій упаковочці чотири штучки. Е, тисяча чотириста сімдесят коштує лот. тридцять штук буде в лоті. Різні упаковки. Замовляйте в менеджерів.